Щодо прав людини в секторі безпеки та оборони та прав ветеранів, військовослужбовців, полонених членів родин. Ми так само розуміємо, що Росія користується емоційним станом рідних військовополонених. Ми фіксуємо збільшення випадків шахрайських дій щодо рідних військовополонених, яким пропонують за певне грошове винагороду отримати інформацію, чи надати, чи сприяти в поверненні. Ми просимо дуже всіх бути пильними щодо цього. Офіційні влада ніколи не вимагатиме коштів за зазначені, за зазначені дії. І попри це такі факти, на жаль, є. Для кращої комунікації з рідними військовополонених була створена громадська рада при координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Вона буде виконувати як функції дорадчого органу, так і сприятиме безпосередньо поєднанню зусиль і громадського сектору, і державного сектору для встановлення, налагодження, відпрацювання, в тому числі шляхів повернення військовополонених з полону. Крім того, з ініціативи омбудсмана України на рівні регіональних представництв будуть діяти регіональні центри координаційного штабу з питань поводження військовополоненими в кожній області. На сьогоднішній день ми працюємо над розбудовою саме цього напрямку. І попри це, одним з головних завдань ми розуміємо, що це допоможе налагодити комунікацію з родинами на регіональному рівні, оскільки представництво координаційного штабу буде в кожній області фактично, і безпосередньо сприятиме швидкому реагуванню на ті запити, які надходять від родин військовополонених. Ключова ситуація в тому, що вони не втрачають статус військовополоненого в будь-якому випадку. Винесення їм будь-яких вироків, якщо вони стосуються навіть тих вироків, які виносяться квазіутвореннями, судами Д Н Р, Л Н Р, на мою думку особисто, вони виключно впливають на внутрішню аудиторію і не впливають на процеси саме обміну. Ми прагнемо повернути кожного, тут незалежно від того, чи є щодо людини відповідний вирок, чи немає. Зазначену інформацію щодо військовополонених, якщо так розкрити більш детально, ми не озвучували ніколи щодо того, хто саме фактично був повернутий, але в будь-якому разі такі випадки існують, коли повертаються люди, в тому числі, які отримували за надуманими абсолютно причинами строки в Російській Федерації. Є ж відповідний алгоритм щодо того, що має зробити родина військовополоненого у випадку, якщо відповідно підтвердження хоча б місце знаходження або факту полону. Навіть якщо немає відповідного підтвердження, так само є алгоритм, що Родини мають зробити, якщо вже все було зроблено, відкрите кримінальне провадження, повідомлено координаційний штаб, в особистому кабінеті статус вже з'явився, то в цьому випадку, ну, на мою думку, отримання вироку, воно має ще фактор того, що ми розуміємо, що людина дійсно перебуває в полоні і вона а, знаходиться, якщо не в стані а, нормального здоров'я, тобто ми розуміємо, що навряд чи людина там перебуває в стані здоров'я, який відповідав би, але вона є живою на цей момент. І а, для родин військовополонених це в будь-якому випадку отримання вироку, воно не змінює алгоритму цього процедури. Тобто всі відповідна інформація повідомлена, надана, з нею працює як координаційний штаб, так і Офіс омбудсмана України. І на сьогоднішній день отримання вироку як додаткове джерело інформування, якщо людина отримала, так, вони, на мою думку, що про такі речі слід повідомляти ще окремо додатково. Кожна родина військовополоненого вірить в першу чергу, що безпосередньо вдасться повернути найближчим строком. Мова йде про саме про строки. Ми розуміємо так само, що за кожним військовополоненим є життя в першу чергу. І більш за все родини військовополонених, під час зустрічі з родинами військовополонених ми фіксуємо той факт, що кроки вже всі пророблені. Люди просто чекають, пишуть, додатково звертаються для того, щоб не забували, щоб не нагадати про ці випадки. Повірте мені, в жодному випадку ми ні про кого не забуваємо, і робота щодо цього йде. І обмін інформацією – це найважливіше. Тобто отримали людина якусь інформацію, будь ласка, повідомте. Безпосередньо ми, якщо отримаємо таку інформацію, така сама можливість є. Так само і забезпечення листування з тією стороною. Це все можливо, а більш того, що отримання вироку дає можливість зафіксувати місце знаходження фактично військовополоненого. І як мінімум зрозуміти, що є можливість направити туди листа, отримати звідти листа. Це не менш важливо, ніж просто процедура там очікування чергового обміну.